Вівторок, тридцяте серпня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогоднішня ніч була неспокійною. Криворіжці здригалися від вибухів. Дніпропетровщину ворог обстрілював з градів, важкої артилерії і наносив ракетні удари.
Кривий Ріг увечері та близько півночі кілька ударів крилатими ракетами. Втрат немає, значних руйнувань інфраструктури немає.
Три райони області обстрілювали з різних видів зброї. Найбільше постраждав Нікопольський.
У Нікопольському районі поранено одну жінку. Нічний обстріл у Нікополі понівечив двадцять одну будівлю. Це магазини, кафе, церква, автовокзал та навіть дитяча бібліотека. У місті перебито дві лінії електропередач, люди внаслідок обстрілів не постраждали. У Червоногригорівській громаді російська армія поранила жінку п'ятдесят років. Її стан медики оцінюють як задовільний, вона лікується вдома. Від обстрілу зайнявся житловий будинок, вогонь ліквідували сім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У громаді знищено один житловий будинок та до десятка будинків пошкоджено. Понівечено сім господарських споруд, електромережу та газогін.
Кривий Ріг прийняв понад сімдесят тисяч переселенців. Така вагома цифра пояснює, чому саме у нашому місті працює найбільший в Україні центр підтримки вимушено переміщених осіб. Гуманітарний хаб «ЯМаріуполь» відкрився у Кривому Розі за підтримки військової адміністрації міста, Маріупольської та Криворізької міськрад. Сюжет із місця, де переселенці почуваються як удома, підготувала Вікторія Добровольська.
Івану Олександровичу вісімдесят. Він з Маріуполя. Разом з дружиною проживають у будинку неподалік гуманітарного хабу. Їхня домівка у рідному місті зруйнована.
Приехал я на второй день после начала обстрела Мариуполя. двадцать четвёртого, по-моему, да? двадцать четвёртого. Встретили хорошо, нормально, все нормально. Сегодня вот вакцинацию будем проходить.
Валентина разом з мамою залишила рідний Маріуполь наприкінці березня. З житлом та роботою у Кривому Розі допомогли друзі. Центр «ЯМаріуполь» став місцем спілкування із земляками.
Сюди приходиш, наче додому, таке відчуття, що ти у Маріуполі. У нас майже всі адміністративні будівлі, там офіси ось такі були. Тобто ти дуже привітно, все тобі Влаштують, все підкажуть, нічого такого там складного немає. З будь-яким віком працюють. Сьогодні будуть робити щеплення, і ми прийшли з мамою робити бустерну дозу.
Гуманітарний хаб відкрився у Кривому Розі на початку серпня за підтримки військової адміністрації міста і мерії Маріуполя.
Наше місто з перших днів займається і переселенцями, і всіми людьми, котрі з п'ятнадцяти областей нашої України приїхали до нас, щоб ми їх і поселили. Багато той, хто проїхав через наше місто і поїхав далі, це більше ста двадцяти тисяч, але шістдесят п'ять тисяч – це ті, котрі, котрим ми надаємо послуги. І створили разом з Маріуполем отакий центр «Я Маріуполь», котрий, в котрому багато мешканців отримують різну допомогу. Починаючи з вакцинації, починаючи з роботи з дітками і всі-всі послуги, котрі виконуються в нашому місті, ми теж надаємо мешканцям Маріуполя. І я впевнений, що ми в подальшому будемо надавати всі послуги і видаємо і продуктові набори, і всі, по всім напрямкам.
У місті організовано більше вісімдесяти місць компактного проживання переселенців. Їх називають новими криворіжцями, які мають право, зокрема, на соцпослуги, як і всі жителі нашого міста.
Сама краща в Україні соціальна програма, котра надає послуги мешканцям нашого міста. А зараз воно вже і буде розповсюджуватися і на переселенців.
У центрі надають комплексну допомогу – юридичну, психологічну, медичну і гуманітарну. Адміністратори сприяють у відновленні документів, інформують про можливості розселення людей, допомагають з працевлаштуванням, сприяють у пошуку зниклих та поверненні депортованих маріупольців.
По статистиці більше двох, двох з половиною тисячі проживають у Кривому Розі. Наразі у нас зареєстровано в центрі понад дев'ятсот п'ятдесят маріупольців. Ми спілкувалися з міським головою з Юрієм Григоровичем стосовно можливості для розширення послуг. Тож ми плануємо створити соціально-побутовий блок, який буде в себе включати врач-стоматолога, перукаря, прачку та швачку. Це послуги, які потребують наші маріупольці, і це Буде можливість заощаджити кошти на ці послуги. Дуже приємно, що у нас є певна співпраця з міською владою, з медичними закладами. Тому сьогодні у нас розпочався пункт вакцинації наших маріупольчан і буде на певному графіку працювати фахові лікарі. Це ендокринологія, це кардіологія.
У хабі ведуть прийом фахівці Криворізького центру адмінпослуг, спеціалісти служби у справах дітей, департаменту соцполітики. Найзатребуваніші питання до фахівців візи щодо втрати житла і відновлення документів.
Сьогодні центр «Віза» разом з центром «Я Маріуполь» надають таку допомогу маріупольцям, які перемістилися до міста Кривого Рогу. Організовано велику виїзну бригаду фахівців, службовців органу місцевого самоврядування. Працюємо тут на виїзному обслуговуванні для того, щоб послуги внутрішньо переміщені особи могли отримати доступно і швидко.
Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.
Першовересневий дзвінок звучатиме в Кривому Розі онлайн. Попереду останній літній день. Діти роздивляються свої новенькі зошити, а батьки тим часом з'ясовують усі нюанси учбового старту. Як розпочнеться навчальний рік цьогоріч, дізнавалась Ірина Павленко.
Перше вересня незабаром. Повернутися за парти цьогоріч школярі і вчителі хотіли б, напевно, більше, ніж коли-небудь досі. Та війна скоригувала і життєві, і навчальні плани. Задля безпеки дітей новий навчальний рік у Кривому Розі стартує в режимі онлайн.
Сьогодні, завтра відбуваються педагогічні наради, батьківські збори в закладах освіти. Хоч онлайн, хоч офлайн батьків запрошують. Тому школи готові, плани затверджені, програми підписані, розклад складений. Тому ми готові першого вересня дзвонити, онлайн дзвоніти дзвоником.
Онлайн-дзвінки цьогоріч пролунають для набагато меншої кількості першачків. Вчитимуться у Кривому Розі й дві з половиною тисячі дітей з родин переселенців.
Вже здійснено набір до перших класів. Це буде п'ять тисяч двісті у нас першокласників. В минулому році у нас трошки була більша цифра, на півтори тисячі.
У вже звичному в попередні карантинні роки дистанційному режимі проходитиме навчання для тих учнів, які нині за кордоном. Найбільш поширене питання від батьків, які разом з дітьми виїхали за кордон, про можливість паралельного навчання у двох школах – за місцем їхнього перебування та у своїй Криворізькій. У міському департаменті освіти й науки дають схвальну відповідь.
Дитина, яка знаходиться за кордоном, якщо батьки зарахували таку дитину до місцевої школи, там, де вони знаходяться, і дитина в змозі Опановувати програму двох закладів освіти, то дитина може навчатися і в закордонній школі, і паралельно в нашій школі. До моменту, поки не написана заява батьків на відрахування, дитина не відраховується зі школи і продовжує рахуватися учнем того чи іншого закладу.
Зможуть навчати своїх криворізьких учнів і педагоги, які зараз не в Україні.
Якщо педагог знаходиться за кордоном, але він має можливість працювати онлайн, то педагог залишається працівником закладу освіти. Звичайно, якщо педагог знаходиться в таких умовах, що він не може проводити якісні онлайн-уроки, то пропонуємо таким педагогам або брати відпустку без збереження заробітної плати, або звільнятися.
І питання, яке залишається актуальним – вакцинація освітян. Чи потрібне воно в умовах дистанційки? Тетяна Кріпак каже, вакцинуватися треба передусім для себе. До того ж слід зважити на ускладнення ситуації з коронавірусом у Європі.
Ніякої примусової бустерної дози не може бути. Це все віддається на відкуп самій людині, але я закликаю всіх зробити бустерну дозу, тому що дуже велика кількість у нас переселенців, людей з різних регіонів, дуже багата велика кількість людей повертається з-за кордону, ті ж самі наші педагоги. Бустерна доза вбереже в першу чергу того, хто її собі зробив.
За кілька днів до онлайн-навчання стають усі заклади освіти в місті – від дитячих садочків до вишів. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.
Кабмін дозволив бізнесу відряджати за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Нововведення запрацює з першого вересня. Утім, виїжджати з країни можна не довше, як на тиждень, і за умови сплати застави у двісті тисяч гривень. Відповідну урядову постанову ухвалили як експериментальний проєкт. Деталі дізнавався Валерій Кожухар.
Бізнесу дозволять відправляти військовозобов'язаних чоловіків за кордон у робочі відрядження. Про таке повідомили в уряді. Назвали і дату – з першого вересня. Анонсовано, що послугою є відрядження можуть скористатися фізичні та юридичні особи. Виїхати можна не довше, як на тиждень, групою не більше десяти осіб. Утім, дозволено це за певних умов. Серед таких середня зарплата не менше двадцяти тисяч гривень, відсутність боргів по єдиному соціальному внеску, своєчасна податкова звітність і головне, аби відрядити працівника за кордон, слід викласти двісті тисяч гривень застави. Утім, самого тексту документа ще не бачили ні підприємці, ні юристи. У Криворізькому відділенні О С П П вважають такі умови нереалістичними для більшості підприємців, як мінімум у кількості заявленого штату.
Многие действительно не могут себе э, позволить иметь десять человек в штате, а тем более оплачивать, ну, заработную плату в размере, как установило государство, да, там двадцать тысяч гривен. Информация о возвращении гарантийного этого вклада, ну, э, суммы двести тысяч гривен, она тоже нигде не прописана, не указана, как это будет. То есть нету ничего конкретного. А, в-четвертых, семь дней. Сроки нереальные.
Ті е, запобіжники, які встановлені в цьому законопроекті, вони не дають можливості приватному підприємцю або самозайнятій особі, е, яка займається фаховою якоюсь спеціальністю, не дають можливості е, скористатися цією можливістю та отримати з цього якісь вигоди.
Юристи наголошують на вимогах, що стосуються фінансової спроможності підприємства та податкової репутації.
Не має мати бути податкового боргу, має бути повністю виплачено єдиний соціальний внесок. І ця, ця особа має заздалегідь внести на депозит Ощадбанку, конкретний банк, визначену суму в двісті тисяч гривень. Якщо вона не повертається протягом семи днів, а ці кошти можуть, ну не можуть, а будуть перераховані в Міністерство оборони. Крім того, є ще обмеження щодо кількості, це може бути не більше десяти відсотків складу працівників підприємств, але не менше десяти, не більше десяти осіб.
У Верховній Раді допускають, що певні умови документа можуть змінитися. Перший час є відрядження працюватиме у тестовому режимі.
Насправді це допоможе тим підприємствам, які насправді потребують постійного виїзду менеджерів, які ведуть зовнішню економічну діяльність. Їм справді потрібно, щоб менеджер їхав, налагоджував контакти. А думаю, що зловживань в даному випадку не буде і великої кількості осіб це не, не, не буде стосуватися.
Все равно это есть э, такие плюсики и позитивные моменты. Ну, так что э, все равно мы должны брать и участвовать в международных мероприятиях, подписывать деловые э, контракты и возвращаться в Украину уже с победой.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Гранатою погрожував матері. На виклик з приводу правопорушення виїхали поліцейські, які вилучили боєприпас у мешканця мікрорайону Гірницький. Докладніше Надія Шевченко.
В цьому під'їзді багатоповерхівки на Гірницькому днями лунали погрози матері від сина. Правоохоронці пересвідчились, це сорокаоднорічний мешканець однієї з квартир залякував власну матір підірвати дім гранатою. Не на камеру сусіди кажуть, припускають, хто це міг вчинити. Однак побоюються розповідати про неадекватного сусіда.
Я тільки бачила, що була поліція. Це було два чи три дні тому.
А так більше не можу вам нічого допомогти.
Правоохоронці втихомирили бунтівника та вилучили боєприпас.
Встановили особу містянина, після чого вилучили корпус гранати та запал. Як пояснив чоловік, боєприпаси знайшов на вулиці.
Працювали на місці пригоди і патрульні поліцейські.
Встановили, що чоловік у нетверезому стані погрожував підірвати помешкання своєї родички. У сусідній кімнаті в коробці з взуттям поліцейські виявили предмет, схожий на гранату ер ге де п'ять. Патрульні викликали на місце вибухотехніків із слідчими Криворізького районного управління поліції номер чотири та до їхнього приїзду забезпечили охорону місця події. Деталі та обставини встановлюються.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Надія Шевченко, Роман Кравченко. Цей день.
Комплексна допомога тим, хто постраждав від війни. Така основна мета проєкту інтегрованої підтримки, яку надають мобільні команди в різних містах країни. Засновники проєкту – Дитячий фонд ЮНІСЕФ та Українська фундація громадського здоров'я. Детальніше про результати роботи Криворізької бригади дізнавалася Дар'я Юськова.
З березня у рамках проєкту ЮНІСЕФ «Дитяча точка спільно» та Української фундації громадського здоров'я розпочали свою роботу мультидисциплінарні мобільні команди. Їх основна мета – надання різнопланової підтримки тим, хто постраждав від повномасштабної російсько-української війни.
Сама головна послуга, взагалі, для чого цей був проект створений, це психосоціальна підтримка, психосоціальна допомога. Якщо ми говоримо саме про цю послугу, то вона займає десь відсотків двадцять п'ять-тридцять від усіх послуг. Тобто це головне, з чим наші команди приходять до тимчасово переміщених осіб. Їхнє завдання їх ввести в якийсь нормальний стан, заспокоїти, щоб з ними попрацювали психологи, щоб, ну, звичайно, зрозуміло, знайти їм в першу чергу житло, тому що там соціальні працівники, вони є для того, щоб підтримати їх не просто тільки на словах, але дати якусь практичну підтримку.
За півроку п'ятдесят мультидисциплінарних мобільних команд надали вісімсот тисяч послуг для ста сімдесяти тисяч українців. Кожна п'ята послуга у Дніпропетровській області. Одна з двох команд працює у Кривому Розі.
З першого квітня до нас звернулося п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість осіб. Е, Переважно це дорослі особи, це вісімдесят шість відсотків і одинадцять, на-, надана допомога одинадцяти відсоткам дітей. І сто двадцять сім – це люди були з інвалідністю. Е, Наша допомога – це і якщо звернення до юриста, пр-, е, вона допомагає, е, з відновленням документів або, е, в-, перенаправлення до вторинної юридичної допомоги, якщо е, людям з будь-яких причин е, повинна надання е, адвоката або складання позовних заяв.
Переселенці отримують і кризову медичну допомогу.
Бувають такі випадки, що у людей закінчуються ліки. Ми звертаємося до волонтерів, до людей, до груп, які піддержують, та це Червоний Крест. Вони допомагають нам добути ліки, щоб надати постраждалим.
Спеціальні техніки заспокоєння та індивідуальний підхід до кожного. За таким принципом працює у команді психолог.
Коли ми працювали з жінкою, яка пережила втрату свого сина, син загинув під час, під час військових подій, і ми допомогли їй прийняти, тобто прожити це горювання. Ну, звісно, горювання – це тривалий процес, але допомогти людині якоюсь мірою прийняти той факт, що в її житті відбулися ці страшні події, ну, це завдання психолога.
Звернутися до спеціалістів Криворізької мультидисциплінарної команди можна цілодобово. Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Шестикласники однієї з криворізьких гімназій вже декілька місяців свої кишенькові гроші спрямовують на допомогу бійцям Збройних сил України та переселенцям. У скриньці волонтерського класу гроші з дитячих скарбничок, їхні поробки та іграшки. Учні та їхня класна керівниця пишаються спільною справою класу, а ще нагородою, яку вони, як юні волонтери, отримали від міста.
Волонтерство з юного віку. Шестикласники Криворізької гімназії разом з класним керівником долучились до благодійної справи. Наповнюють скарбничку класу, аби передати допомогу бійцям. Вчителька згадує, що її учні у різні роки підтримували земляків, що боронять Україну.
Ми тоді допомагали нашим воїнам АТО, які були в зоні АТО, і ми допомагали конкретно нашій сімнадцятій танковій бригаді. Ми допомагали все те, що потрібно було на той час. І про цю ідею я, коли в нас сталася така ситуація, я розказала своїм дітям, своїм батькам. Батькам, вони дуже такі в мене активні, мотивовані. І нічого я не говорила, там давайте допоможемо, давайте будемо щось робити, але я просто розказала ситуацію. Так як до нас ці бійці приїжджали, потім після чотирнадцятого року ми З ними завжди контактували. У нас були якісь спільні такі справи, зустрічі.
І зараз діти і батьки надихнулись ідеєю підтримки бійців та переселенців. До скриньки добрих справ передають кишенькові гроші, несуть власні речі, іграшки, засоби гігієни. Важливість такої допомоги у свої одинадцять років розуміють чітко.
Робили з класом ангелочки-обереги і допомагали якось фінансово, хто міг. Я вважаю, це потрібно, тому що нашим хлопцям дуже тяжко без нашої допомоги.
Может, наши вещи и деньги помогут кому-то, а если мы их не сдадим, то им будет намного хуже. Поэтому мы, я за, чтобы мы отдавали вещи переселенцам и отдавали им деньги.
Мені не шкода, це було від душі, це їм дуже потрібно.
Вчителька розповідає, навіть діти, які повертаються з-за кордону, про скриньку добра згадують першочергово.
У мене була така ситуація, коли діти за межами країни, один із хлопчиків, який був в Словенії, тільки з'явилася можливість, він повернувся в країну, він зразу прийшов і приніс свої кошти, які він одержував на день народження, і стісняючись, так, ну, соромлячись, каже: я хочу, щоб ви купили щось, будь ласка, я дуже вас прошу, тільки купіть те, що потрібно солдатам. І мені дуже приємно, що діти такі чутливі і відносилися з розумінням до цієї ситуації, і не шкодував ніхто нічого.
За п'ять місяців шестикласники зібрали допомогу на кілька вантажів необхідних речей для бійців та переселенців. За свою добру справу отримали подяку від міста. Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні в Україні відзначають сторіччя від дня народження видатного поета-гумориста і сатирика Павла Глазового. Його творчість та життя з дитинства були пов'язані з нашим краєм. Про зв'язки, що поєднали корифея українського гумору з Криворіжжям, про його гостре слово, яке і зараз актуальне. Наші журналісти поговорили з очільницею кафедри української та зарубіжної літератури Криворізького педагогічного вузу.
Цей день сто років тому у Миколаївській області народився Павло Глазовий, якому судилося стати одним з найвідоміших майстрів українського гумору та сатири. Сьогодні в Україні відзначають століття з дня народження поета-гумориста, якого любили в народі і не дуже шанували у владі його сучасники. З тридцятих років минулого століття його життя та творчість назавжди поєдналися з Кривим Рогом.
Батько його селянин переїхав сюди після ось цього тиску, пов'язаного з колективізацією. В багатьох своїх спогадах Павло Глазовий пише про те, що батько його шахтар, що він працює на шахті. Дитинство він проводить на Криворіжжі.
Він вступає до Новомосковського училища педагогічного, хоче бути педагогом, мріяв про те, щоб бути вчителем української мови і літератури. Починається війна.
Павло Глазовий прослужив шість років у війську, а після закінчення війни повернувся до Кривого Рогу, вступив до учительського інституту та почав творити.
Починає писати свої гуморески, свої сатиричні такі замальовки у студентську газету. Але друзі його, однокурсники, побачивши його талант, рекомендують йому відіслати ці твори до популярного тоді журналу «Перець» сатиричного, яким керує Остап Вишня. І Остап Вишня помітив ось талант Павла Глазового, звернув увагу на цю особистість і рекомендує йому перевестися до Києва. І він його робить, Остап Вишня, заступником головного редактора журналу «Перець».
Павло Глазовий випустив два десятки літературних збірок із сатирами, усмішками, гуморесками та став автором восьми книг для дітей. За словами біографів, його твори були надзвичайно правдивими та відображали життя без прикрас. А сам він розповідав, весь час смішу людей, хоча буває рикошетом і самому дістається. Смішно і грішно. Так досі реагують українці на один з його віршів «Кухлик».
Дід з села приїжджає у місто і хоче скупитися, приходить у магазин і просить, щоб продавчиня подала йому з полиці кухлик. Вона не розуміє, що дід має на увазі, і виправляє, говорить про кружку. Він їй відповідає, це ж треба вчити мову. Вона ж заперечує і говорить про те, що навіщо мені мова, у мене є язик. Про що говорить, що говорить тоді дід? Він говорить про те, що та сама проблема і в його корови, бо вона має язика та не знає мови.
У Криворізькому педагогічному вузі пишаються тим, що Павло Глазовий душею завжди був частиною нашого міста і університету зокрема.
У нього є вірш «Моя шахта», присвячений Кривому Рогу, у нього є багато спогадів дуже теплих про Кривий Ріг, і один із них пов'язаний з зустріччю, яка відбулася в дев'яносто другому році ось на базі нашого факультету Криворізького державного педагогічного університету. Павло Прокопович Глазовий приїжджав до нас, у нас була зустріч з ним, він зустрічався зі студентами, викладачами, і зустріч ця була дуже теплою.
Нехай від лих і бід усіх вас береже здоровий сміх. І цю, і інші влучні фрази Павла Глазового українці не тільки згадують у ювілей автора, а й сповідують їх, навіть у найскладніші, як зараз, часи життя. Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Бажаю нам перемог на кожному фронті. Бережіть себе і тих, кого любите. Все буде Україна!